Сьогодні, мабуть, назріло і день, і час, коли потрібно поспілкуватися з засобами масової інформації, формати донесення того, що чим займається сьогодні обласна державна адміністрація, ті питання, які сьогодні актуальні з боку громадськості. Тому я готовий, щоб не витрачати часу на промову, у нас не так багато його, перейти до формату питання-відповіді. Прошу вас.
Дозвольте, газета «Коло».
Так.
Скажіть, будь ласка, зараз велику критику викликає питання передачі газових родовищ без аукціону. Є закон України про надра, де чітко прописано, що всі земельні ділянки передаються тільки через аукціон. Але є постанова Кабміну, підписана урядом Азарова, там, де прописано 16 пунктів, за яких можливо передати земельні ділянки без аукціону. Скажіть, будь ласка, на які 16 пунктів ви посилались, передаючи земельні ділянки без аукціону?
Значить, я хочу дуже, дуже актуальне сьогодні питання, підійти до нього з формату привабливості, інвестиційної привабливості Полтавської області в цілому як область ресурсно спроможну.
Да.
І почну з того, що сьогодні я, як голова обласної державної адміністрації, зацікавлений будь-якому інвестору, який приходить сьогодні, якщо ми беремо галузь сьогодні нафтогазвидобування, який хоче вкладати гроші в добичу саме газу українського походження. Я хочу вам сказати про аферу, яка була в свій час здійснена урядом Азарова і компанією Golden Derrick по отриманню дозволів на отримання без аукціону, дозволів на видобуток нафти і газу. В чому заключалась суть цієї афери? Компанія Golden Derrick, отримавши 39 ліцензій на видобуток газу і нафти, заблокувала видобуток газу українського походження. І в цьому заключалась суть афери. Таким чином вона спрацювала на користь Російської Федерації, яка в той час мала угоду на постачання російського газу по ціні, яку привезла в свій час в 2009 році в січні місяці лідерка «Батьківщини», яка сьогодні критикує закупівлю газу від європейських постачальників. І давайте згадаємо про ту ціну. $326 за тисячу кубометрів. Тому з огляду на цього нам потрібно розкрити всі можливості ресурсні і зробити максимально все прозоро, опять-таки все прозоро і відкрито, але дати можливість компаніям, які мають юридичну адресу в Полтавській області, які сьогодні податковуються в Полтавській області, які мають бажання сьогодні видобувати газ український, який ляже в основу стабілізації, в тому числі і тарифів, бо складовою сьогодні будь-яких тарифів на постачання тепла і всього іншого є газ.
Нам потрібно мати з цього приводу якнайшвидше енергетичну незалежність від російського агресора. А такі компанії, як Golden Derek і їм подібні, які сьогодні стримують, чи ті деструктивні сили, які сьогодні стримують видобуток українського газу, саме полягають в тому, що вони підтримують сьогодні ідею постачання пролонгації російського газу за високою валютною ціною.
Але чому було передано без аукціону? Є постанова Кабміну 16 пунктів.
Значить, дивіться, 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 дивіться.
Ну ми ж йдемо по закону.
Значить, що стосується сьогодні отримання без аукціону. Обласною радою прийнятим так формат співпраці з постачанням компаній, які видобувають газ за спрощеною процедурою. Сьогодні, на жаль, ми не маємо можливості за рахунок частки ренти отримувати гроші на покриття соціально-економічних і екологічних ушкоджень, які несуть компанії під час видобутку. В свій час обласна рада знайшла варіант надання таких дозволів без аукціону при умові підписання соціально-економічної угоди на розвиток територій, де відбувається видобуток газу. Це не є порушення, тому що, ви правильно кажете, система аукціону найпрозоріша, найефективніша. Але від проведення аукціону саме території, на яких відбувається видобуток газу і нафти, гроші не отримують. Всі гроші від ренти поступають у державний бюджет. Потім вони розпорошуються по всіх територіях, бо надра належать всім українцям. І конкретно в тих містах, де проходить видобуток, і забруднення, і пошкодження доріг, і все інше, гроші не поступають. Ми сьогодні, як обласна державна адміністрація, я особисто дію в рамках чинного законодавства і всіх рішень, які приймає обласна рада. Є сьогодні алгоритм і перелік в пакеті документів, які компанія подає на отримання дозволу обласної ради без отримання ліцензії, без аукціону. Саме по цьому шляху ми пішли. І першим пунктом в цьому форматі пакету документів лежало, щоб компанія була зареєстрована і мала оподаткування в Полтавській області.
Але це нічого не дає, тому що 90% податків йде в Київ.
Слухайте, послухайте, ви ж не на мітингу, послухайте, ви ж не на мітингу, да? Є ще, мабуть, хтось інший, я достатньо кваліфіковано відповів на ваше запитання.
Так самі ж не виконують свої зобов'язання соціальні.
Прошу вас. Хто не виконує?
Ну,
Послухайте, послухайте. Я вам відповів про те, в якому форматі ми сьогодні діємо. Якщо ви кажете про спільні угоди з Укргазвидобування і приватними компаніями, які діють сьогодні не з цього року, а вже, мабуть, 10 чи 15 років, то це теж є система певної корупції. Я вважаю, що всі спільні діяльності в форматі державної компанії «Укргазвидобування» повинні закінчитися. Ми повинні переглянути абсолютно всі форми діяльності і перейти на легітимний спосіб.
Чи це прямий аукціон, якщо буде прийнятий закон від відрахування частки ренти на територіях, де відбувається видобуток газу і нафти і газу, чи отримання без аукціону через рішення обласної ради.
Валерій Анатолійович, в статутному капіталі Агроінвеста є тільки дві цифри.
Да, слухаю вас.
Це два засновники. Габібуліна Людмила Васильівна, яка внесла до статутного капіталу 225 тисяч гривень, і Ткачов Віталій Іванович 675 тисяч гривень. Ми зараз, я чув від вас про інвестиційну привабливість вказаної компанії, яка претендує на 8 родовищ Полтавської області, які розташовані на теренах нашої області. Скажіть, будь ласка, чи сума 900 чи 800 тисяч гривень за 8 родовищ, які коштують більше 100 мільйонів доларів, це інвестиційно привабливо для нашого регіону?
Відповідаю дуже просто.
Не...
Статутний капітал не відповідає спроможності власників компанії.
Так ми ж кажемо про податки. Чому ж тоді статутний капітал?
Я вам ще раз кажу, статутний капітал не має прямої залежності від спроможності компанії вкладати в ту чи іншу діяльність.
Валерій Анатолійович, так тоді дивимось зовсім, яка позиція.
Це моя позиція, я вам відповів на ваше запитання.
Так хіба може статутний капітал, якого не вистачає навіть на 10 метрів проходки на розвідку однієї свердловини на будівництво?
Я вам ще раз кажу. Шановний Геннадій по батькові, як вас по батькові?
Про що взагалі може йти мова? Валерій Анатолійович.
Як по батькові вас?
Мене Анатолійович, Геннадій Анатолійович виглядає.
Геннадій Анатолійович, я вас дуже прошу. Дивіться, я вам ще раз кажу, що статутний капітал – це не пряма спроможність власників компанії чи управляючої компанії на інвестування.
Але це ви кажете інвестпривабливість.
Якщо ми згадаємо сьогодні, які компанії працюють сьогодні в Полтавській області на предмет видобутку нафти і газу, то в них статутний капітал абсолютно всіх різний.
Чим вони привабливі? Тоді я хочу зрозуміти.
Давайте проаналізуємо спроможності компаній з залученням коштів від інших інвесторів, і в цьому я полягаю.
В чому інвестиційна привабливість, Валерій Анатолійович? Поясніть. У них є фінансові гарантії, скажіть, будь ласка.
Є спроможність, дивіться, з чого складається сьогодні розгляд Агроінвесту як компанії, яка має спроможність. І ви самі були ініціатором пропозиції дати можливість компаніям зайти спочатку на дослідження,
Але чекайте, дослідження розвідку вели мову немає в спеціальному дозволі назва розвідка, є дослідно-промислова розробка.
розвідку.
Дослідно-промислова розробка, яка дає можливість інвестору видобувати 20% газу.
Слухайте, я вам ще раз кажу, пакет документів, який вимагала обласна рада для винесення на сесію, з боку адміністрації був відпрацьований. І рішення по дачі чи не дачі такого дозволу приймає виключно не адміністрація, не я особисто, а обласна рада. Тому обласна рада визначилась таким чином, і тема з цим закрита. Обласна рада сказала, що ми в цьому каденції не будемо мати бажання видавати цим компаніям дозвіл як на розвідку, так і на добичу. Тому риса підведена, переходимо до іншого питання. Дякую.
Відносно, Валерій Анатолійович, ще раз не підтверджено, відносно того юрисдикції, Валерій Анатолійович, я хочу зазначити, Шановні, юридично 95% згідно чинного законодавства може мати компанія, яка має під собою офшорне коріння, але буде зареєстрована на теренах Полтавської області.
Ну ви ж не одні тут. Послухайте, ну, обласна рада закінчила свою роботу. Геннадій Андрійович, да. Рухаємося далі. Закінчили цю тему. Послухайте, я, як глава адміністрації, відповідний підрозділ, департамент підготував повний пакет документів на винесення на розгляд сесії обласної ради. Сесія не проголосувала. Тому я вважаю, що питання вичерпано. Нова каденція, нові депутати будуть схвалювати інші рішення, будуть розглядати більше теми.
Позачергової сесії не буде.
Я не знаю, я не депутат обласної ради і не голова обласної ради.
Ви не приймаєте участь в проплаченому мітингу.
Не приймаю участь там в цьому.
Питання наступних місцевих виборів. Ви представляли кандидатуру одного із кандидатів на посаду міського голови Андрія Матковського. Ви бачили особисто, як роздаються аптечки? Від його команди написана команда Матковського «Солідарність».
Особисто я не приймаю участі в агітаційній роботі кандидата на посаду міського голови
Добре, ви
Але ж ви
Андрія.
бачили чи не бачили?
агітували за нього.
Дайте ж мені відповісти. Ви не даєте можливості мені відповісти. Я особисто не приймаю участь в акціях, в агітації, ті, які проводить кандидат Андрій Всеволодович Матковський. Я знаю про його ініціативу і знаю про програму, з якої він йде на посаду міського голови. Це я знаю.
Валерій Анатолійович, таке фото в парку біля Орла, де ви агітуєте за Матковського.
Це не
Є. В
Це була
агітація?
робочий час, Валерій Анатолійович.
презентація рішення партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка, кандидата на посаду міського голови.
І ви агітували саме за нього.
Головою Полтавського осередку блоку Петра Порошенка «Солідарність» є Пісоцький.
Ну, послухай, ну по черзі. Андрій Матковський.
Ви яким чином там були тоді?
Це спільний похід трьох політичних сил демократичних, Народного фронту, Солідарності і УДАРу. Це узгодження рішення міської організації осередку Солідарності по висуванню кандидата на посаду міського голови.
Добре, ви авторитетна людина на Полтавщині.
Дякую вам за це.
Ви представляли цю людину, ви бачили аптечки? І якщо побачите, чи ви засудите цей вчинок? Донесете це до президента?
Що я повинен засуджувати в форматі сьогодні дій міського голови, ой, кандидата на міського голову?
Підкуп виборця.
Роздачу аптечок?
От послухайте, є сьогодні повноваження, які лежать в площині територіальної виборчої комісії, дільничної виборчої комісії, територіальної виборчої комісії, і тільки правоохоронні органи і відповідні дільничні комісії мають право реагувати на ті чи інші речі. Якщо сьогодні ви вважаєте, що Андрій Матковський при певних своїх діях в момент агітації порушує чинне законодавство, є легітимний спосіб звернення до правоохоронних органів, звернення в ТВК про порушення тих чи інших прав іншого кандидата.
Ви так не вважаєте?
Про що я не вважаю? Я вважаю, що повинен бути законний...
Про порушення законодавства.
Якщо сьогодні нема реакції з боку ТВК, нема реакції сьогодні з боку правоохоронних органів, я не бачу в цьому порушення чинного законодавства.
Валерій Анатолійович, чому ви в робочий час агітували за Матковського Андрія?
Да.
Поясніть, будь ласка.
Я в свою обідню перерву, це було з 12 до 13 години, був представляв кандидата на міського голову. В свій вільний час.
Як кого ви представляли? І ви як хто там діяли?
Я був людина, яка представляла член походу політичних сил на вибори в місцеві органи самоврядування.
Ви були там як голова Полтавської облдержадміністрації чи як інша людина?
А яка в цьому різниця?
А так,
Ну, є питання, можете відповісти?
У мене була обідена перерва, і маю право в обідну перерву займатися будь-чим.
але ви публічна особа.
Це мій особистий час, шановні.
Валерій Анатолійович, ви публічна особа, наділена повноваженнями.
Послухайте, в той час я не виконував своїх повноважень як голова обласної державної адміністрації.
І ви діяли як... Ви повідомили про це громаду. Ви про це повідомили громаду, що ви діяли як фізична особа.
Дякую. Я не повідомляю громадськість про те, що в мене обідня перерва, і я хочу піти чи пообідати, чи брати участь в тих чи інших заходах. Дякую вам.
Полтава Today. Ви користуєтесь охоронцями, вам погрожують, чи це якась вимушена?
Це моя особиста справа.
За державний кошт, Валерій Анатолійович?
Ні, особисті мої кошти.
Ваші особисті.
Значить,
Спецпідрозділи «Сокіл» – це особисті ваші кошти.
жодної копійки не державного бюджету, жодної копійки обласного бюджету я не витрачаю на своє утримання.
Хочу завдати Валерій Анатолійович.
Жодної копійки я не витрачаю, тому все, що стосується мого особистого життя, це моя особиста справа.
Тоді, Валерій Анатолійович, як одному з журналістів зараз підписати договір на охорону спецпідрозділом міліції «Сокіл»?
Дякую вам. Дякую. Слухайте, я займаюся своїм приватним життям і не хочу, щоб сьогодні це було предметом обговорення на брифінгу.
Повідомте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, наступне запитання.
Це моє особисте життя.
Три турнікети, які стоять на першому поверсі, шостий поверх перекритий повністю, вхід до вас турнікет в кабінет. За часів злочинного режиму Януковича, як ми зазначаємо, чи ви зазначаєте, злочинний режим Януковича, подібних речей в приміщенні обласної державної.
Ми живемо незвичайний стан, в країні введений надзвичайний стан.
Чим викликано це? Де? Покажіть, будь ласка, зараз надзвичайний стан в країні.
Підвищення. Указ президента почитайте, будь ласка, і постанову Кабміну.
Валерій, це ви ввели зараз надзвичайний стан?
Ні, шановні, все, дякую.
Покажіть, будь ласка, постанову уряду по введенню надзвичайного стану в країні.
Дякую вам.
Покажіть, будь ласка, зараз.
Дякую вам.
Ви ж голова Полтавської обласної державної адміністрації.
Я вам дякую за запитання.
Шановні, зараз голова Полтавської ОДА ввів в країні надзвичайний стан, якого немає.
Не переходьте кордон, я вас дуже прошу. Послухайте, шановні.
Це що таке, Валерій?
Пане Соколо, це не передвиборчий майданчик, це
Який майданчик? Це надзвичайний стан в країні.
Шановні колеги, є запитання до мене ще?
Валерій Анатолійович, ви обіцяли, що будете певним чином, скажімо так, мотивувати директора департаменту інформаційної політики. Чи це відбувається зараз, чи все порожньо?
Не відбувається, поки що не було обговорення про ті результати, які так були презентовані і є сьогодні в форматі відповідальності керівника департаменту. У нас в свій час була така дуже, я так вважаю, для засобів масової інформації приємна традиція. Кожного четверга керівник департаменту інформаційної політики з керівниками департаментами інших напрямків виходив до вас, спілкувалися на предмет тих чи інших запитань, які сьогодні стоять на порядку денному суспільстві.
Я сьогодні вважав, що я як голова адміністрації теж маю право вийти і відповісти на ті кричащі так заклики, в тому числі суспільства, які ви хочете отримати від мене з перших уст. Я сьогодні хотів би поговорити, знаєте, про які речі?
Як часто ви плануєте проводити?
Дуже цікаві, мабуть, для суспільства. Чим сьогодні займається адміністрація в форматі надходжень коштів з державного бюджету по фонду регіонального розвитку? Як ми в цьому році закінчимо будівництво туберкульозного диспансеру? Як ми в цьому році розпочали і на наступному році закінчимо реконструкцію мосту в місті Миргород? Як ми будемо в цьому році закінчувати відкриття пологового відділення лікарні в Хоролі? Як ми в цьому році закінчимо школу в місті Лубни? І таких проєктів дуже багато. Тому давайте, може, про ці речі поговоримо.
Але ж біля готелю «Україна» ховається група людей, які йдуть на мітинг. От, ну, під ваші стіни, як можна говорити про щось інше?
Слухайте, мене сьогодні хвилює забезпеченість учасників АТО. Як вони за рахунок бюджету обласної ради в цьому році відпочивали в закладах, курортних закладах Полтавської області. Як вони з задоволенням в форматі родин з дітьми отримали відпочинок і психологічну лікувальну реабілітацію. Як ми сьогодні забезпечуємо так, цих учасників АТО чи сім'ї загиблих учасників квартирами. Оці ті питання, які стоять сьогодні на порядку денному. А те, що відбувається сьогодні навколо адміністрації, хтось виходить на мітингу, люди мають право виходити по будь-яких питаннях.
На проплачення.
І це ж, може він проплачений. Може він проплачений. Но я не можу сьогодні позбавляти права чи реагувати неадекватно на те, що люди збираються. Люди повинні збиратися. Ми повинні їх чути. Процес щодо публічної порки, він розпочатий. І це не просто буде так ізбієння когось для того, щоб там дати живу кров суспільству чи громаді. А це буде дуже фахова оцінка діяльності кожного голови адміністрації по тим критеріях, які сьогодні ми визначилися, являються основними в діяльності голови районної державної адміністрації. Комісія почала працювати разом з департаментами і керівниками управлінь в форматі діяльності голів районних адміністрацій. Я так думаю, що десь число на 15 ми закінчимо аналіз діяльності кожного голови адміністрації, починаючи ще з часів мобілізації, початку мобілізації, всіх ініціатив, які особисто голова адміністрації додав до діяльності його в районі, до який створений інвестиційний клімат в тому чи іншому районі, скільки в форматі інвестицій створено робочих місць, чи працює там лікарня, чи є можливість досугу, чи ремонтуються дороги. Оці всі речі будуть лягати в основу оцінки діяльності, і тут нічого особистого мого відношення до роботи глави адміністрації чи до стосунків з кимсь чи іншим голови адміністрації немає.
Я так думаю, що десь через 2 тижні закінчу роботу комісії, ми вийдемо в такому ж форматі, я буду вам доповідати, чим закінчилася робота цієї комісії. Поруч зі мною будуть сидіти відповідні люди, які приймали участь в оцінці роботи, і ви будете мати можливість по кожному району задати питання щодо діяльності глави адміністрації з кричущих речей, які є сьогодні, що стосується і Держгеокадастру. Бо ситуація по землі, вона кричуща по всій Україні. Вона кричуща і негативна в Полтавській області. Бо сьогодні нікому так не секрет, що Полтавська область в Україні має найвисоку цінність землі аграрного фонду. Тому є проблема, вона не вирішується тільки в кабінеті чи в цій будівлі, це загальна національна проблема. Наскільки я вважаю, що я обіцяв і ще зробив. Є певні труднощі в просуванні моїх ініціатив і пов'язані з ускладненням процедури реалізації. Це перше. Друге, що стосується відкритості. Я вважаю, що сьогодні ми максимально відкриті для суспільства в форматі нашої роботи. Почну з того, що призначення посадовців на вакантні посади відбувається через відкриті конкурси. Хоча я ці речі можу робити одноосібно своїм розпорядженням, призначаючи людину на ту чи іншу посаду. Ми прийняли політичне рішення, що всі призначення в управління і департаменти обласної державної адміністрації будуть проходити через конкурс. Те, що сьогодні демонструється і проходить. І всі абсолютно так, моменти, пов'язані з діяльністю підрозділів адміністрації, теж відбуваються відкрито. Як приклад, останній конкурс на отримання ліцензії на перевізників, який відбувався позавчора, його проводив перший заступник глави адміністрації Пісоцький Андрій Анатолійович. Жодного нарікання з боку громадськості на проведення конкурсів не було. Тому я вважаю, Полтавська обласна державна адміністрація найвідкрита сьогодні адміністрація Полтавській в Україні, така як є. Дякую, шановні, за інформацію.
Валерій Анатолійович, ще маленька ремарка.
Всього доброго. Так.
Дозвольте, будь ласка, собі в обідню перерву Тетяну Цирульник прорекламувати на посаду міського голови. Можете ви собі дозволити?
Тетяна?
Валерій Анатолійович. Щоб ми вийшли, ні, щоб ми вийшли в парк, фонтан.
Я послухайте, я тільки можу рекламувати того, кого так, хто мені подобається.
Андрія Матковського. Він вам подобається, Валерій Анатолійович?
Так, дякую вам.